Люба, я хотіла з тобою поговорити. Пам'ятаєш, як ми познайомились? Як ми часто подорожували, сміялися постійно, як ми, пам'ятаєш, переживали за героїв із сумних фільмів разом. Сперечалися ми, напевно, лише щодо страхування життя. А що сталося, Дейл? І чим це усе скінчиться? Наш шлюб. Ти пізно приходиш з роботи. 2 місяці ми вже не займалися коханням. Коли стоїть перед тобою вибір, чи зайнятися коханням, чи з'їсти сендвіч, то ти обираєш сендвіч. Я думала просто, що ти голодний. Що сталося? Що змінилося? Що це означає? Дейл, а в чому річ? Ти можеш чітко формулювати свої думки, тому що від цього залежить багато чого. Слухай, ну, люди, які прожили 10 років, не роз'їжджаються, щоб перепочити. Так ніхто не робить. Так, я певна, що нам треба порозумітись, як Її звати Кетрін? Я не помилилася. Досить, досить, Дейл. Дейл, я не хочу тебе зараз бачити. Будь ласка, забирайся геть. Зараз же.